Обертачку ліс предназначений для розкручування колеса на виваженому автомобілі для діагностики підшипників. Обертачку ліс обладнаний потужним двигуном 5,5 кВт, тому будь-які поставлені цілі для нього допустимі. Обертачка ліс має реверсний рух. Вправо, вліво. Має плавний пуск. плавний стоп. Підводимо до колеса автомобіля і включаємо той напрямок руху, який потрібен. За допомогою тросика можливо додати або зменшувати частоту обертів колеса. Колесо можливо розкрутити до понад 80 км за годину. стоп. реверс. Дякую за увагу.